Всім кіноманам привіт! Сьогодні підбірка 5 фільмів, які йдуть в кінотеатрах. Всім гарного перегляду та не забудь підписатися на канал. Рейс. Пілот Броуді Торранс керує комерційним літаком. У нього на борту, окрім звичайних пасажирів, злочинець Луї Гаспар, засуджений за вбивство. Через негоду змушений приземлити літак у незапланованому місці.
Трейблейзер 119. У нас проблеми. Та чує нас хто-небудь!
Ми падаємо.
Літак упав десь в районі острова Джоло. Ним керують сепаратисти та бойовики. Філіппінська армія туди і не поткнеться.
Слухайте уважно. Сталася катастрофа. Я капітан Броді Торренс. За що тебе посадили?
Направду всім чхати. Та я чув, що можна знайти спокуту в несподіваних місцях. Вони нападуть на нас з усім, що в них є.
Треба вибиратись.
Ренфілд. Повіками хлопець жив у тіні самозакоханого боса, виконуючи його найдурніші забаганки. Нарешті, після довгих років служіння, Ренфілд має шанс побачити життя за межами тіні навіженого шефа.
Приведи мені невинних жертв. Я хочу з десяток черниць.
Але сучасний світ такий небезпечний.
Хтось називає мене темний, для інших я володар смерті, та для більшості мене звати Дракула.
Ясно, з погляду.
Мумії. Історія розповідає про веселі пригоди трьох єгипетських мумій, які живуть у підземному таємному місті стародавнього Єгипту. Герої через низку неприємних подій опиняються в сучасному Лондоні. Герої вирушають у химерну та захоплюючу поїздку у пошуках стародавнього персня. Він належав королівській сім'ї та був викрадений амбітним археологом.
Вони крадуть наші душі. Гляньте, можемо взяти їхню колісницю. Пішла, рушай!
Застрягли.
Дивись і вчись.
Лише в кіно.
Магазин з привидами. Напередодні Хеллоуіна в місті відкривається магазин жахів. Група друзів вирішує потай влаштувати в ньому веселу вечірку. Але раптом з'являється непроханий гість, таємнича примара магната-мільйонера. Його карколомні жарти та інше дуже дивні події не дадуть друзям забути це свято.
Магазин зачинено, а ми всередині.
Хочеш сказати, ми у пастці?
Отримаєш правильну відповідь.
Тут блукає дух Алека Віндзора.
Куди ви? Стійте!
Він не відповідає.
Кає.
Маскарад, блакитне узбережжя півдня Франції, стає новим будинком для танцівника Адрієна та розкішної красуні Марго. Дівчина змінює життя молодої людини, яка на хвилину забуває, що кохана живе за рахунок шахрайства та маніпуляцій із серцями багатих чоловіків.
Той тип готовий розважатися у готелі, а на вечерю повертається до дружиноньки. Вона наведеться на мене.
А це працює.
Ця шльондра, де вона?
Я ні до чого в цій історії. Причина.
Маскарад.